Книга пошани Полтавської обласної ради. Вшановуємо наших захисників і захисниць, які віддали своє життя за незалежність України та кожного з нас у війні проти російських окупантів.
Химочка Сергій Павлович народився першого грудня тисяча дев'ятсот вісімдесят третього року в місті Миргород Полтавської області. Навчався у Миргородській школі номер чотири, після чого здобув спеціальність теплотехніка у Миргородському керамічному технікумі. Проходив строкову військову службу у лавах Збройних сил України. Згодом служив за контрактом. Був учасником АТО О О С. У дві тисячі двадцять четвертому році відряджений до механізованого батальйону підрозділу сорок сьомої окремої механізованої бригади «Магура», де служив навідником-оператором, брав участь у бойових діях на північно-західному напрямку. Загинув сьомого грудня дві тисячі двадцять четвертого року під час виконання бойового завдання біля населеного пункту Новоіванівка Суджанського району Курської області. Рішенням п'ятдесят шостої сесії Миргородської міської ради йому присвоєно звання «Почесний громадянин Миргородської міської територіальної громади» посмертно.
Пам'ятаємо, вічна слава герою!